Те, що розповідали самі партизани, ті, які залишаються на окупованих територіях, особливо довелося поговорити із жінками, вони говорили, що росіяни, які прийшли встановлювати свої порядки там, на українських землях захоплених, вони були дуже здивовані, що опираються жінки.
Ну, um, я не знаю чому, тому що українські жінки, вони завжди <laughs> були дуже, ну, потужна сила, давайте так. Um, і, але, ну, в принципі, я думаю, що багато від них, ну, в принципі, в Росії вони майже нічого не знають про Україну. Але що небезпечно, вони думають, що вони багато знають. Так що я думаю, що для них багато, ну, чого, що відбувалося на окупованих територіях, для них було не дуже приємний сюрприз. І це є понятно, ну, по пропаганді там, тому що, ну, за перші там шість місяців це було просто наративи, які вони використовують а, в Росії. Ну, в принципі, те ж саме, ну, типу, Росія така щедра, жить, жить стало краще, жить стало веселіше, ну, так далі, так далі. Але після вересня, ну, двадцять другого, звісно, ну, звільненням, ну, Харківщини і ще, ну, потім було ем, звільнення, ну, ем, Херсона, вони розуміли, що ой, так не працює. І у них, в принципі, появилась двокрівнена система пропаганди. Не, не дуже відрізнялися, але відрізнялися. А в чому? В тому, що були такі офіційні, ну, там, канали, і це було або для колабораторів, або для переселенців, або для, ну, самих, ну, там, русських людей, я маю на увазі росіян. А потім було ще там «Руський мір», це спутникове там телебачення. І там наративи були схожі, але підкреслювали інші там теми. І, в принципі, це було «Україна не повертається», «Україна забула про вас». І навіть якщо З С У вас звільнять, вони будуть казати, що ви всі колаборанти, і, ну, будуть вас питати, і, ну, ще жаки. І, в принципі, вони грали на цю ізоляцію і демораль... хотіли деморалізувати людей. Um, і я думаю, що, на жаль, це було ефективніше, чим просто кричати на них. Ну, <laughs> дивись, Росія така велика держава і така щедра, ну, коли реальність, ну, тобі показує, що це не так. Я думаю, що, на жаль, ну, там грати на страх і на ізоляцію, це, це було потужніше. Um, ну, звісно, вони, на жаль, дуже ефективні пропагандисти.
Ви зачепили дуже важливу тему, тему інформаційної ізольованості. І якраз одна із цілей ненасильницького спротиву – це людям показати, що є насправді. Те, що розповідали злі мавки, те, що людям здається, можливо, не надто важливим, це розповсюдження листівок, газет із правдивою інформацією.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
Ем, Наскільки ви вважаєте такий метод ефективним?
Угу.
Наскільки його бояться окупанти?
Угу.
Ваша думка з цього приводу в розрізі ще історичному, аналітичному, вашому досвіді, бо знаю, що ви дуже активно досліджували цю тему.
Угу. Угу. Так, я думаю, що, звісно, це ефективне, але ми маємо розуміти, ну, які цілі. І цілі – це, щоб, ну, були а, зв'язки між, ну, вільною Україною, якщо ми і тимчасово і проукраїнськими людьми, або просто патріотичними українцями, на, ну, які залишалися по різним причинам на тимчасово окупованих територіях. І, звісно, ну, такі, такі докази, ну, вперше, це корисно, тому що це і так um, підтримувати ці зв'язки. Але друге, я поговорила, ну, з, з бійцями um, у насильській, uh, ну, насильському спротиву. І для них це було дуже важливо, тому що кожен раз, коли вони бачать, ну, ну, хоча б там, не знаю, там жовта стрічка або um, ну, щось таке, як у Злої Мавки, це для них, типу, я не... Я не само, ну, я не самотній, я не сам. Ну, тут є мої люди, і я серед своїх, і, можливо, на зараз ми не можемо, ну, голосно про це, ну, <laughs> говорити, але вони є. І а, ми боремося і, ну, будемо далі е, боротися.